Кажуть, що якщо дуже сильно чогось хочеш, то ти головне хочи і працюй над цим, і всесвіт піджене тобі такі можливості на халяву. І от я дуже хотів би оглянути інвертор DEYE. Я для нього навіть скатертинку застелив. І ось, як бачите, інвертор DEYE у мене на столі. Моделька у нас 6 кВт SG0103LP 1 EUAU. Отак моделька називається. Це мій промах. Я його взяв і ось бачите, трошки порвав коробку. Дуже прикро, що так сталося. Не хотів, щоб так сталося. Просто, блін, він важкий, він 23 кілограма важить цей інвертор. Зараз ми, друзі, дістанемо його з коробочки і порівняємо з тими трьома інверторами, що у мене є. А саме з Power Емером, маленьким кирпичиком, і в Чао. Якраз вони всі разом в мене зібралися. Ми запишемо про них відео, друзі, ви подивитесь, і вони поїдуть по домах. Що ж, поїхали його розпаковувати. Хоп. Отак тут все всередині виглядає. Зараз йдемо потихенечку його звідти, то кажуть. Ой, а він вирішив катапультуватись. Ну нічого страшного. Зараз ми його акуратненько і виймемо. Готові? Зараз буде перше враження. Сказати, що я в шокові, це промовчати просто. Блін, це все одно, що типу беушний Ford Transit Connect і новий Ford Transit Connect максимальної комплектації. Давайте будемо дивитися. Це він ще в торбі ось. Но. Ух, воно я бачу вже 2 MPPT. Ось вони 2 MPPT. Подивіться, що тут ззаду робиться. Подивіться.
Та це, мать її, туди трансформаторна будка <laughs> якась ціла, не інвертор. Мабуть, доведеться. А, ні, ось воно виймається. Зараз я його вийму з целофана, будемо розглядати, друзі. Йошкін кот, подивіться, яке гарне. А керування таке саме, як у всіх нормальних інверторів. Чотири кнопки, вверх, вниз і Escape. І Enter. Чотири кнопки. Те саме, що на Вчао чи PowMr, те саме керування з чотирьох кнопок. Тут у нас, дивіться, така панель під шестигранничок. Написано на ній Warning, електрошок. Там, якщо хтось некомпетентний засуне свої ж гребли, то йому буде боляче. Тепер дивіться, що це в нас? Земля? Я не знаю, що це, але воно відкручується. Це, мабуть, земля. Хопа. Ну, можливо, це заглушечка на вивод землі. Стояти. Ну, ось є маленький такий контакт, куди землю підключати, бачите? Є отака заглушечка. Тепер у нас два MPPT контролера, тобто він може спокійно собі два стрінга до нього підключити. Дивіться, такі гарні заглушки йдуть в комплекті, що їх після використання навіть шкода викидувати. Так само, як на Вчао, ви їх напряму собі підключили зразу цими штекерами заводськими і все, не паритесь. Тепер, боже, скільки тут всяких. Кнопочка вкли-викли. Случайно її точно не нажмеш. Як на трансформаторах, блін. Ух ти, а вимкнути її ще сильніше треба впиратися. Ще така кнопочка on-off є. Як Ford Mustang, запуск двигуна, наче вона. Потім COM2, COM3, це, я так розумію, і COM1 це щось пов'язане з підключенням батареї. З цим ми зараз будемо розбиратися. В цьому відео просто огляд. Підключати будемо наступному. Плюс-мінус. Оці здоровезні, дивіться, які, блін. О, оце можна сказати. Да, сказати. Сюди заводиться якийсь АВГ-4. <laughs> Сюди якийсь АВГ-4 заводиться, мабуть. Ну, ми будемо заводити те, що в мене є. Да. З цими всіма компортами. Ось є книжка. Да, звісно, в ідеалі було б, якби він був сертифікований в Україні, цей інвертор, вона була б ще й українською мовою. Але, мабуть, його власник купив дешевше трошки, але не сертифікований в Україні. Тут ще йде така коробочка. Зараз ми ці всі коробочки будемо роздивлятись. Я хочу оце дивіться. Ох, термодатчики всякі. Зараз ми то все теж подивимось. Дивіться, дивіться, дивіться.
А це його. Оце називається, друзі, низькочастотний інвертор. Ух ти! Я так розумію, воно якось через оцей сокет кріпиться. Давайте придумаємо як. Да, елементарно, ось. Ось, дивіться. Ви прикрутили сам сокет на стіну на 4 анкера якихось дебелих, тому що він тяжкий, зараза, 20 кг. Треба 23, здається, він кілограма важить. Треба одразу мати на борту таку стіну, яка його вивезе, і він від неї не відвалиться разом з кирпичами. <laughs> Тому що, ну, в мене в підвалі він може стати тільки лежачи, а лежачи його ставити не варто. Дивіться, окреме заземлення отут на радіаторі є. Чому його не варто ставити лежачи? Тому що фізика, як цей радіатор працює, тут воздух прямо так по ньому піднімається. За рахунок того, що тепле повітря піднімається вгору. Дивіться, якісь десь такі мікроцарапки він отримав ще на складах, але це не критично взагалі. Подивіться, який тут, блін, радіатор алюмінієвий. Да тут тільки алюміній можна на 5 бутилок водки здати, чесне слово. Ну, трошки є отакі царапки на ньому приїхали. Ну, я думаю, що в тому взагалі нічого немає критичного. От такий радіатор ще здоровезний на ньому ззаду. Це дюрочка для підключення Wi-Fi. Тепер у нас є Gen Load Grid. Я з цим всім розберуся, ми його підключимо, не хвилюйтесь. COM2, COM3 це щось, я так розумію, пов'язане з батареями. Якісь додаткові сигнальні кабеля і COM1. Це в нас акумулятор плюс-мінус, це я вам вже показував, земля. Спереду нічого особливого, звичайні собі 4 кнопки, як на будь-якому гібридному інверторі. І давайте подивимося ще етикеточку. Що ми на ній можемо побачити? Її зараз тако сфотаю. Дані, вказані на етикеточці, будемо вивчати по фотографії. І я заблюру QR-коди, тому що тут вони є і, можливо, вони пов'язані з якоюсь персональною інформацією власника. Тому просто всім бажаючим демонструвати їх не будемо. О, давайте його положимо на спину, подивимося, що в нього з другого боку. Інший бік у нього гарний, чистенький, нема ніяких рубільничків, нічого, просто гарний чистенький бік. Тут воно якесь трошки як ото... А, нормально, бо бачите, такий не дуже гарний відблиск, але тут зверху поклеєна захисна плівка, власник потім її собі здере, цю плівочку, і все буде добре. О, отак ця консолька виглядає знизу, з підключенням всього, що тільки може бути потрібного. Отак цей наш, дивіться. Ух, зараз буде красиво. Отак виглядає наш радіатор в максимальному приближенні. А?
О, така краса. Отакий красунчик інвертор. А тепер давайте подивимося, що тут в комплекті йде. Це ви бачили, це його консоль чи сокет, на який він вішається. Це книжечка. Я її відкривати не буду, просто знайду таку саму зараз в інтернеті і буду читати. Потім йде така коробочка. В цій коробочці у нас що? А в цій коробочці у нас Wi-Fi модуль. До речі, Wi-Fi модуль, як бачите, йде без шнура. Він просто сюди підключається і тут собі торчить вниз. Це може бути не дуже зручно, а може бути дуже... Ну, в будь-якому разі, я думаю, до нього можна взяти обичний VGA кабель, там така сама розпіновка, і обичним VGA кабелем від монітора його можна подовжити, я думаю. Ну, знову ж таки, я думаю, що в коментарях знайдуться люди, в яких такий інвертор стоїть, і вони напишуть. От. Що тут, як тут і де я натупив. І дивіться, є ще така коробка. Зіп-пакет. Зараз ми подивимося, що в ньому всередині. Так. Це що? Це, здається, в нас феритові кільця. Да, феритові кільця на всякі сигнальні кабеля. Ух ти, пушка. Це в нас що? Це в нас ключик для відкручування чогось. Дивіться, який прикольний, на всі випадки життя ключик. Пластиковий, але пластик такий, що, ну, мабуть, своїми цілями справиться причудово. Я ще не зрозумів, що ним відкручувати, ну менше з тим. Далі. Що у нас є? Отака карабашечка. Зараз ми її відкриємо. Ага. Ось тут у нас скотч. Чудово. І що у нас тут? А тут у нас якийсь дуже довгий провод. І що це за штука? На ній написано Split Core 10 ампер 50 міліампер. <laughs> Вона, мабуть, десь в якийсь компорт заходить. Я поняття не маю, куди вона заходить. Ну, коротше, я бачу, що сталкера я найближчим часом не буду грати. Отак відкривається. Я так розумію. Дивіться, тут якийсь типу ферит, і він так контактує плотно між собою. Ого, я так розумію, що сталкера я найближчим часом не граю. Так, а це що в нас таке? Ну, це для підключення ваших стрінгів конектора.
Це анкера для того, щоб його на стіну повісити. Не дюбеля, а анкера. Тому що... Так, а що в нас тут? Тут у нас крос-кабеля кусочок для підключення кудись. Ну, кусочок досить маленький, але крос-кабель це не проблема, він там на метри продається. Тут у нас здоровезне просто. А, тут два феритових кільця, вони між собою ізолентою змотані. Феритові кільця, хто знає для чого вони. Напишіть в коментарях, для чого феритові кільця. Бо я сам не знаю. Ні, я знаю, що вони якусь там частоти, мабуть, високі оці частоти давлять, які на синусоїду накладуються, і вона стає така дуже рвана. Це, ну, наскільки я розумію, феритові кільця — це високочастотні фільтри, але я зараз буду це питання ще вивчати і вивчати. Тут у нас ще один ще такий феритовий фільтр. Це термодатчик, який, я так розумію, підключається десь в ці компорти і виводиться на акумулятор. Ще феритові кільця. Боже ж ти мій, оце я попав. <laughs> Оце я, друзі, попав. Ну і ще конектора. Складаємо це все назад. Коротше, оця штука — це такий вольтметр, який одягається на один з полюсів проводів акумулятора. Оце ця штука, це чисто для того, щоб заміряти, ну, мабуть, капець, як точно заміряти напругу на акумуляторі. Тому що БМС-ки БМС-ками, але тут ще окремо, бачите, отакий тут ферит, там він примикає, воно ідеально рівненьке блистить, пальцями не чіпати, щоб не було жиру на ньому, тому що жир погіршить контакт і це може вплинути на результати замірів, які ви отримуєте. Дивіться, що я тут ще з цікавого помітив, зараз покажу. Оцініть форму ось цього радіатора. Дивіться, отак покажу її. Таке враження, ніби там всередині в цьому радіаторі стоїть якийсь потужний трансформатор, і для нього зробили отакий окремий радіатор. А взагалі, о, дивіться, оце не можна зривати, тому що це гарантія. В цілому, весь інвертор, він от, вся його електроніка, вся вона почіплена на оцей здоровезний, блін, алюмінієвий радіатор, який сам за себе говорить, що він дуже класний. <laughs> Тут таке алюміній сам коштує дорожче, ніж китайський якийсь інвертор.
Друзі, зараз ми знімемо цю кришку і подивимося на комунікації для підключення наших кабелів. Зараз ми візьмемо викруточку, скрутимо передню панель, подивимося, які там комунікації підключення. Зроблю маленький такий спойлер. Підписуйтесь на канал, і в наступних відео ви побачите різницю між інвертором за 12 тисяч гривень, грубо кажучи, інвертором за 20 тисяч гривень і інвертором за 40 тисяч гривень, 40-50. Вони заявлено видають однакову потужність, але при цьому коштують зовсім різні гроші. Я вам поясню, в чому справа, чому вони коштують настільки колосально різні суми. А тепер давайте скрутимо цю кришечку і подивимося, що там в нас під нею. Відкручується воно шестигранничком. H2,5 він називається, цей шестигранничок. Дивіться, які тут гвинти гарні йдуть, а? От на таких от шести гвинтиках у нас тримається передня кришка. Святково її знімаємо. Трошки боюсь. Ох, вона й туго заходить, виходить. Знаєте чому? Тому що от такий ущільнювач тут стоїть, і він трошки прилип був. Ну, взагалі-то це так і має бути. Ущільнювач має трошечки прилипнути. Оце так, блін, оце так. Це просто дуже гарно для початку, треба сказати, що це просто гарно, капець. Оце, мабуть, підключення акумулятора. Ось ці дві клеми. Я буду зараз в цьому розбиратися. Ось сюди підключується акумулятор. Воно кнопка вколи-виколи, і там дивіться, скільки витків на феритове кільце намотано. Кількість витків на феритове кільце. Ага, це через те феритове кільце іде ось ПВ вход. Бачите, написано ПВ1. Оце воно все на нього намотано, феритове кільце зглажує всякі коливання струму високочастотні, залишаючи лише собі звичайний постійний струм, або в випадку з інвертором низькочастотний струм. Дивіться, які там воно пішли металеві шини. У випадку з всякими поверемерами, це просто напайка іде на платі припоя прям. А тут окремо встановлена поверх плати така, блін, товстелезна шина, як бачите. Воно, бачу, якийсь велетенський конденсатор, нолик його видно мені. Друзі, я, на жаль, не можу. Дивіться, тут такі шлейфики. Це, мабуть, теж щось з ПВ зв'язано. На жаль, я не можу його розібрати, цей інвертор, тому що цей інвертор мені прислав глядач на огляд. Бачите, він на гарантії. І, звісно, людина хоче зберегти гарантію, тому що річ дорога. А що? А, дивіться, як цікаво. Ось тут такий, це оргскло, мабуть, з оргскла такий шматочок прикручений, і тут написано плюс-мінус. Щоб ми не натупили.
Оце в нас тут підключається батарея. Ну, чесно кажучи, <laughs> в Чао мені підключення батареї більше сподобалось. Оці всі комунікації. Дивіться, це в нас генерація. Фаза 0, ПЕ це, мабуть, заземлення. Я буду розбиратися з цим зараз. Потім навантаження, фаза 0 заземлення. І грід, оце 220 з мережі, фаза 0 заземлення. Як тільки ви десь тут щось переплутаєте на одній з цих трьох колодок, ваш інвертор одразу виходить з ладу, ви рихтуєте кишеню і він їде в сервіс. Тому тут треба бути дуже уважним. Треба брати мультиметр і 10 разів перевіряти перед тим, як щось кудись тикати. Але трошки... А, ген — це генератор, бляха, я ж думаю, у нас ось є два MPPT і ще ген. Ген — це генич, генератор. Load — це навантаження вже ваші побутові електроприлади. Grid — це місцева електромережа, от сюди підключається, бачите? Цей інвертор, ну, я певен, що він вміє за такі гроші автоматично запускати генератор, коли у вас розрядилися акумулятори, друзі. Отакий от красунчик. У всій, як то кажуть, красі. Бачите, трошечки має такий невеличкий вигин передня кришка. Це, мабуть, для того, щоб він краще притискався за рахунок цього вигину. Бо я не думаю, що вони могли зробити все настільки ідеально, а з зігнутою кришкою натупити. Коротше, виглядає він. Виглядає він просто пушечка на всі 100. Зараз я вам ще покажу, яка зсередини коробка класна, в якій він собі спокійно, абсолютно без царапинки доїжджає до покупця. Дивіться, друзі, отака от здоровецька коробка. І дебелі шматки якогось поролону, чи що це таке. Там он ще такий шматок, оце він в цьому їде, отуди лягає радіатором, бачите, там такі полосочки від радіатора залишились. Оце я, бляха, аж невдобно. Треба буде його гарно скотчем заклеїти перед тим, як людині віддати. І дивіться, отакі го стоять підсилювачі жорсткості, отут в куточках, для того, щоб коробка в цілому була набагато жорсткою. Ось така от коробенція до нього йде в комплекті. І він собі хоп, і ви його замовили чи в нас, чи на Аліекспресі. Він до вас спокійно собі доїхав. В оцій коробенції. От такі гарні. Друзі, багатьом може здатися дивним, навіщо два Входа на сонячні панелі і виключатель. От тут на ньому написано PV Switch. Хоп, вімкнув панелі, вимкнув. А це вмикач-вимикач самого інвертора. Тому що в багатьох людей є різні дахи з різними кутами нахилу. Як от у мене, дивіться, ці дві панельки, вони дивляться прямо на сонечко туди зараз. А оті три штуки, що там на даху, вони дивляться, ну, грубо кажучи, під дуже гострим кутом, ті зараз майже нічого не генерують. А ці зараз класно генерують. Хоча ці починають генерувати взимку десь з 11 дня, тому що сонце отамо сходить. А ті з перших променів сонця генерують. І якщо ці панелі з'єднати просто паралельно два стрінга або послідовно, неважливо, то в такому випадку ви будете мати генерації, грубо кажучи, десь з 11 і до 4. У вас не буде ні ранішньої нормальної генерації, та навіть не до 4, десь навіть з 11 до 3 години дня. У вас не буде ні вранці нормальної генерації, ні ввечері. А коли у вас отакий інвертор, де одразу є два входи по MPPT, ви можете підключити два масива панелей, які знаходяться на різних дахах з різною орієнтацією і під різними нахилами. От для того тут і два MPPT контролера, і вони чудово між собою собі синхронізуються отам всередині, бо там дуже розумна електроніка є з всякими мізками. Це питання можна вирішити і більш бюджетним способом. Зараз я вам покажу як. Ось у мене інвертор підключений до сонячних панелей, йде на акумулятор. А ось MPPT контролер. Тут два теж MPPT контролера в моєму випадку. Тільки це два окремих прилади. В чому проблема в такому сетапі? Що їх як слід не синхронізуєш. Виставляєш максимальний струм заряду на цьому інверторі, перепрошую, контролері, і на цьому контролері виставляєш максимальний струм заряду акумулятора. І треба досягти такого компромісу, щоб коли вони працюють одночасно, щоб він не перевантажив акумулятор. А тут трошки треба, як то кажуть, голову включити, друзі. О, тому, дивіться, цей, мабуть, вже теж відригнув, бідолаха. Тому все ж краще, коли ці два MPPT контролера знаходяться всередині і вже інвертор дивиться. Наприклад, у вас струм заряда 30 ампер, він буде брати з двох панелей, з двох, перепрошую, масивів панелей на акумулятор одночасно не більше 30 ампер. Навіть якщо у вас там, грубо кажучи, вони, ну, 30 ампер на 48 вольт – це 1,5 кВт. Навіть якщо, грубо кажучи, ваші масиви в цей час можуть видати 10 кВт. Він буде брати і пихати стільки, скільки треба. А якщо у вас MPPT контролер і гібридний інвертор два окремих прилада, ви, наприклад, виставили на обох 30 ампер, це максимум, що дозволяє ваша Батарея, і в пік генерації ці показники складаються, і ви отримуєте 60 ампер. Тоді вам доводиться ставити на зарядку на обох по 15 ампер, для того, щоб в момент піку генерації ви не перевищили те, що вам дозволяє ваш акумулятор. Бо в випадку з свинцево-кислотним, як у мене, він просто закипить. Станеться отакого негарне з ним, і він вийде з ладу. Ну, в моєму випадку частково, тому що це ж моя така дебела збірка з беушних акумуляторів. Хтось там кричав, що вона мільйон доларів стоїть. Ні, ця дебела збірка десь в районі 12 тисяч гривень мені обійшлася. І я з неї регулярно можу знімати в районі 4 кВт, це так, щоб сильно не просаджувати. О, то в випадку з свинцево-кислотним акумулятором в нього захисту нема. Ви бачили зараз. Дивіться, в Деї отут є така панелька. І тут комутація. Що це в нас таке? RS-48 485 метр, скан. Паралель 1, паралель 2. Я так розумію, це два паралельних можна акумулятора сюди підключити. Кнопка вкли, викли 1, 2. Ну, я з цим всім буду розбиратись. Для літієвих, будь-яких літієвих акумуляторів, літій титан, літій залізо, літій іон, є ось комутаційні порти. Інвертор спілкується з БМС-кою, вона йому повідомляє стан, він синхронізує між собою свої MPPT-контролери і подає таку потужність струму, яку треба. У випадку з таким самозбором, як у мене, при некоректному налаштуванні ви можете або спалити батарею, або сильно недоотримувати струм заряду згенерованої електроенергії. І тут доводиться включати дуже умного дядька, шукати компроміс. Ну, так як біда навчить, як то кажуть. А в випадку з Деєю ви або якийсь майстер це все підключили, подивилися, раз поставили і років на 5 про нього просто забули. І так, друзі, залишилося сніг з панелек позмітати, о, і можна його підключати. Друзі, підписуйтесь на канал, і в одному з наступних відео я вам поясню на підставі власного досвіду, може, я десь буду і помилятися, я буду десь помилятись, в чому різниця між оцим інвертором за плюс-мінус 40 тисяч гривень. Да, вони зараз десь по 40, плюс-мінус 50, туди-сюди, яку ціну знайдете, як домовитися. Я думаю, що на весну вони будуть дорожчі, тому що зараз спад ринка, зараз ніхто не купує отакі системи, тому що зимою генерації нема найближчих 2 місяці. І от поясню, в чому різниця між 20 тисяч, 12 тисяч і Дея за, ну, мабуть, десь тисяч 45 середня ціна буде на той інвертор.
Ну і на закусочку такий, який можна там нормальний купити, умовно, тисяч до 8 гривень чи там до 10. В принципі, якщо взяти шильдики, на всіх трьох інверторах написано, що вони там на 6 кВт будуть на такі гроші. Ну, я для прикладу вам показав свій PowMr 4,2 кВт, але доплачуєте там буквально тисячу чи 2 гривень і ви берете вже 6 кВт під 48 вольт. І от в одному з наступних відео я вам поясню, в чому між ними різниця, і який варто обрати, на які суми, і на що при цьому можна розраховувати.
Друзі, дякую вам за перегляд. Підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – це підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Також ви можете задонатити на нашу баночку на FPV-дрони.
Друзі, вітаємо! З вами група аеророзвідки «Фокстрот» 80-ї окремої десантно-штурмової галицької бригади. Сьогодні ми хотіли би подякувати Денису, адміну чата «Сонце для кожного» та каналу «Сонячний фермер», YouTube каналу Igorovich за надані FPV-дрони, які вже відправляються з нашими хлопцями нищити ворога. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! І хоч я й сам особисто не вмію збирати FPV-дрони, але в мене є вже навіть паяло, і я навчуся, тому що не боги глечики випалюють. В інтернеті завжди є люди, які це вміють робити. І дивіться, оцей ігровий канал, на ньому ми вже на цьому каналі ми зібрали два FPV-дрона. Оті дрони, які ви бачили на відео, то Ден сам їх зібрав і відправив. Він з цими хлопцями вже давно працює, давно їх підтримує. Якщо ви звернете увагу, то баночка на Дена відкрита, тому що щоб не було цих зайвих рухів усіх, і щоб він одразу міг на Аліку закупити запчастини. 11.11 ми закупили, на Чорну п'ятницю якраз ми закупили перший спільний дрон. І ось нарешті всі запчасті доїхали, і на днях ви його побачите на каналі. І, блін, я такий думаю, хтось хоче айфон, <laughs> хтось класні шмотки хоче, а я хочу, щоб в ЗСУ було більше дронів. І якщо ви теж хочете, щоб в ЗСУ було більше дронів, то приєднуйтеся, друзі. Все, дякую всім за перегляд. Наступне відео вже буде, я там буду тестувати, наскільки мені хватить ума, тому що зняв відео, подивився, воно погане, перезнімаю. Ой, більш інформативно треба це все робити. Вчитись, розвиватись, покращувати якість контенту. Тож, ну, тепер точняк, все. Дякую за перегляд, всіх обняв, підняв. До зустрічі.